Вітаю всіх з миром і любов'ю Ісуса Христа. Свої роздуми я хотів би почати з вірша 12 книги Буття, першого вірша. «І мовив Господь до Авраама: полиш свою землю і свій народ, полиш дім свого батька, йди до землі, яку я вкажу тобі». Бог звертається до Авраама, і Бог закликає його покинути свій дім, свою країну і свою сім'ю, щоб він йшов туди, куди Бог хоче його привести. У Бога був особливий план для Авраама, і для того йому потрібно було покинути свою країну. Також другий вірш нам каже: «Я виведу з тебе великий народ, благословлю і возвеличу ім'я Твоє, і ти станеш благословенним». Бог обіцяє йому, що він виведе з нього великий народ і буде благословенним. Але для цього йому потрібно покинути свою країну і свій дім, де він звик жити. Також народ ізраїльський, коли вже жили в Єгипті, Бог сказав йому в третій книзі Вихід, 10 вірш: «Іди ж, я посилаю тебе до фараона, щоб ти зміг вивести мій народ, дітей Ізраїлевих, з Єгипту». Бог також хотів вивести народ ізраїльський з Єгипту. І він хотів привести їх в землю ханаанську, в землю обітовану, яку він обіцяв дати їм. Але для цього їм потрібно було покинути Єгипет. У Бога був для них свій план, і щоб його виконати, вони мали покинути Єгипет. Також Петро, коли він плив з учнями в морі, 14 книга від Матвія, 29 вірш. І сказав Ісус: «Йди». Петро вийшов з човна і пішов по воді, підійшов до Ісуса. Пливучи в човні, учні Ісуса побачили, як сам Ісус йде до них по воді. Петро захотів також йти по воді. Він хотів піти до Ісуса. Ісус сказав йому: «Йди, виходь з свого човна, йди до мене».
Чи хотів Ісус, щоб він ішов? Так, бо Він йому сказав, щоб він пішов. До якого висновку ми можемо прийти? Неможливо стати батьком цілого народу благословенного, залишаючися в Урі Халдейському. Неможливо заволодіти землею обітованою, залишаючись в Єгипті. Неможливо прийти до Ісуса Христа, залишаючись там, де ми є, там, де ми звикли в нашому житті, де ми звикли робити все, як ми хочемо, і чекати, що Ісус сам прийде до нас. Ми повинні вийти з цього і йти до Нього. І якщо нам буде важко, так само, як було важко Петрові, так само, як було важко народу ізраїльському в пустелі, то саме рука Господня допоможе нам, і Він врятує нас, так як Ісус врятував Петра. Амінь.